Новий-старий рогач до Івано-Франківська привезли чеський тролейбус, який уже невдовзі курсуватиме вулицями міста. Обійшлася вживана «Шкода» в 13,5 тисяч євро. Утім, цю суму ще не проплатили. Та й сама машина поки не розмитнена.
По часу введення в експлуатацію, то десь теж пройде не менше, чи десь днів 10-12, тому що у нас ця процедура розмитнення і сертифікації, то мається, приїжджає спеціальна лабораторія з Луцька, яка відповідним чином дає як дозвіл на експлуатацію бувшого такого транспортного засобу для нас тут на Україні.
Загалом тролейбусний парк електроавтотрансу налічує 46 машин. Та чи не усі вони, каже Леонід Яковець, давно потребують заміни.
У нас тролейбуси є 5 тролейбусів, які працюють вже 30 років. Щось 8 тролейбусів, які працюють 27 років. А в цілому, якщо взяти навіть ті, яких більше за 25, таких аж 33 одиниці. Зрозуміло, що все це вже потрібно міняти.
Відтак цього року комунальники планують придбати ще щонайменше дві подібні машини на зміну тролейбусам-гармошкам, які уже неможливо реанімувати. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.